Традиції. Сила. Якість. Для сильних та надійних.
Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі, події, факти, інформація в огляді наших журналістів. В студії працюють Станіслав Шемет, сурдопереклад Галина Абраменко. Влада області взялася за встановлення меж населених пунктів. Відповідні доручення вже отримали голови районних рад. Нині на Черкащині вісімсот п'ятдесят п'ять міст та сіл, однак межі з'ясовано лише у вісімнадцяти. А це гальмує процес розподілу земель на державну і комунальну власність. У населених пунктах, межі яких не визначені, здійснити таку роботу неможливо, кажуть чиновники.
Земля в межах населеного пункту в десятки разів дорожча, ніж за межами. Якщо на сьогоднішній день гектар ріллі в області оцінюється в середньому п'ятнадцять тисяч сто двадцять шість гривень, то квадратний метр землі в межах населеного пункту, я сільського населеного пункту, оцінюється десь близько двадцяти гривень за метр квадратний. Гектар десять тисяч має метрів квадратних, і того, ви розумієте, що двісті тисяч, п'ятнадцять і двісті. Різниця є, я думаю.
Малу гідроелектростанцію на річці Гірський Тікич ввели в експлуатацію в селі Криві Коліна Тальнівського району, повідомляє УНІАН. Це третя мала ГЕС в районі, відновлена фахівцями ТОВ «Гідроресурс-К». У районі вже працюють Гордашівська і Лоташівська малі ГЕС на річці Гірський Тікич. Кривоколінська ГЕС припинила свою діяльність після руйнівної повені в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а її устаткування було розграбоване. У дві тисячі другому році залишки гідротехнічних споруд і приміщення ГЕС були придбані ВА «Новосвіт», а рік тому майновий комплекс перейшов у власність ТОВ «Гідроресурс-К». З першого по дев'ятнадцяте грудня Кривоколінська ГЕС виробила майже двадцять сім тисяч кіловат-годин електроенергії. Понад сто палат на триста тридцять місць для людей похилого віку, котрі знаходяться під опікою Товариства Червоного Хреста, відкрито при обласній і центральних районних лікарнях, поліклініках Черкащини. За цей рік в них вже проліковано понад п'ять тисяч осіб. Для пацієнтів створені комфортні умови. У кожній палаті є телевізор та холодильник, тож йдуть старенькі на поправку значно швидше. Наша знімальна група побувала у терапевтичному відділенні Червонослобідської центральної районної лікарні, де діє така палата, відкрита за сприяння Товариства Червоного Хреста.
Нині тут на лікуванні перебуває пенсіонерка з Червоної Слободи Ольга Григорівна. Вона протягом десятки років сплачує благодійні внески, є активісткою Товариства Червоного Хреста. Так склалося її життя, що після втрати близьких людей вона залишилася на самоті. Переносити біду, що прийшла так несподівано, дуже важко. І тоді їй на допомогу прийшли небайдужі люди.
От, і я вдячна, дуже вдячна всьому персоналу, всій оцій, оцьому терапевтичному відділенні і самому завідуючому, що вони мене держать на світі, тому що я сирота, ви пойміть мене правильно.
З дві тисячі п'ятого року Товариство Червоного Хреста відкриває палати, в яких знаходяться на лікуванні ветерани, найменш захищені категорії населення, котрі є членами цієї благодійної організації.
Людина повинна мати шану, повагу за своє життя, за свою працю, коли це сумлінна людина. Ну і ми це робимо регулярно, скажімо, на тому тижні ми були в дитячому відділенні Чигиринської районної лікарні, там теж вручили подарунки. Були в школі в Чигиринському районі, в Матвіївці, шкільному колективу вручили баян, для амбулаторії там тонометри, і ще ліки, миючі засоби. Тобто треба людей підтримувати, треба з ними працювати, треба, щоб вони відчували увагу до себе.
Медицина, працівники охорони здоров'я пролікували, а далі вже будуть передавати у руки Товариства Червоного Хреста, щоб медична сестра там призначення виконувала, а молодша чи соціальні працівники, ми, добра в нас співпраця із управлінням соціального праці і соціального захисту населення, щоб ця людина не випадала, як кажуть в народі, з полі зору.
Повернене людям здоров'я – найважливіша нагорода. Тож Товариство Червоного Хреста і надалі співпрацюватиме разом з медичними закладами, виконуючи свою найголовнішу місію – вчасно приходити нужденним на допомогу.
Обласний краєзнавчий музей розпочав акцію «Подаруй мені життя». Відвідувачі закладу можуть купити спеціальні благодійні квитки за п'ять чи десять гривень. Зібрані у такий спосіб гроші перерахують для діток, котрі лікуються в Черкаській обласній дитячій лікарні. За словами працівників музею, акція триватиме впродовж місяця. Історики Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького продемонстрували студентському загалу свій науковий доробок за дві тисячі одинадцятий рік. Праці досвідчених викладачів кафедри історії та етнології України стали темою традиційної щорічної презентації історичних видань.
Доцент кафедри історії та етнології України Черкаського національного університету Юрій Михайлюк інформацію для своєї книги «Південна Київщина в шістдесятих роках кінця чотирнадцятого – початку п'ятнадцятого сторіччя» вишукував по крупицям. Це період литовської доби, який не сподвигає істориків до написання наукових праць через мізерність першоджерел.
Готуючи цю книгу, я ставив на меті от, з'ясувати структуру, а також характер діяльності органів місцевої державної влади та системи місцевого громадського самоврядування. Це ціль така собі наукова, конкретна.
Більше десятка наукових праць, серед яких матеріали наукових конференцій та туристичний путівник, розраховані не лише для вузького користування, а й для широкого загалу.
І з тим, щоб ця діяльність вона не лишалася в якомусь такому внутрішньому лише суто науковому режимі, ми завжди презентуємо це видання, тобто намагаємося надати їм такого і громадського звучання. І я думаю, що це буде особливо корисно, очевидно, не тільки для наших колег, а і для наших студентів, нашого підростаючого покоління, оскільки наші студенти – це передовсім, очевидно, наші майбутні і науковці.
А тому проректор з наукової роботи університету Ніна Тарасенкова пообіцяла розглянути питання широкого висвітлення щорічних презентацій кафедри на науковій раді навчального закладу, аби популяризувати та донести до кожного потенційного читача історичне слово.
Сьогодні баскетболісти черкаських мавп пішли на різдвяні канікули. В свій останній робочий день у дві тисячі одинадцятому році легіонер черкаського клубу Іварс Тімерманіс провів майстер-клас для юних вихованців баскетбольної академії міста. В гості латвієць завітав до збірної міста тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Окрім баскетбольних азів, Тімерманіс презентував хлопцям ще й новорічні подарунки.
Черкаські мавпи продовжують свої традиційні майстер-класи. У свій останній день перебування в Черкасах у дві тисячі одинадцятому році Іварс Тімерманіс зустрівся з підростаючим поколінням клубу. Перед тим, як вирушити на новорічні свята до рідної Латвії, форвард черкаського клубу відпрацював повноцінне тренування з черкаськими мавпами дев'яносто сім. Претенденти на медалі цьогорічної всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги з подвійним завзяттям виконували вправи, що показував екс-гравець збірної Латвії.
Эти встречи с ведущими игроками, которые играют в нашей команде, очень ценны, потому что молодые игроки, видя их, их на поле и соприкасаясь, значит, на, на мастер-классах, они, они подчеркивают все, все те замечания, которые дает им этот игрок.
За словами Тімерманіса, подібні зустрічі в Прибалтиці дуже популярна річ. І він вже кілька разів брав участь у майстер-класах і переконаний, що вони дуже корисні для молоді.
Я думаю, что это очень, очень нужно молодым игрокам, чтобы они видели, куда им стремиться, э, над чем им надо работать и сколько много работы надо в это вложить. И Мне тренер говорил, что они э, тренируются только три, три года. Ну, для этого, я думаю, они уже много чего умеют, хорошо бросают, и, ну, но все равно у них еще много на чем надо работать.
Протягом майстер-класу латвієць намагався зосередитися на своїй головній зброї – кидку. Більшість вправ були спрямовані саме на це. А наприкінці зустрічі Тімерманіс взяв участь у десятихвилинному товариському матчі, перемогу в якому здобули обидві команди. Не обійшлося й без призів. Цього разу ними стала атрибутика черкаських мавп.
І це все, про що ми встигаємо вам розповісти в рамках цього випуску. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Не втрачайте оптимізму. Ще побачимось.